Відволікти дітей від жахіття війни. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську вкотре організував цікаве дозвілля для дітей. Цього разу малеча вчилась готувати піцу.
Ворог б'є, ворог атакує і руйнує все, що носить ім'я Україна. Наше завдання сьогодення полягає в тому, щоб наші традиції та цінності ніким і ніколи не були зруйновані. Діти – наше майбутнє, і, безперечно, вони мають пам'ятати про свої звичаї, традиції та українську кухню. Сьогодні ми проводимо черговий мастер-клас для діток. Це не вперше, ми це вже проводимо так разів десять. Ми хочемо таким чином показати, щоб для діток наших не було відчуття того і перестороги, що в Україні триває війна.
Участь в майстер-класі з приготування піци взяли п'ятнадцять дітей, які знайшли прихисток на Прикарпатті.
Вкотре ми проводимо такі акції для наших дітей внутрішньо переміщених осіб. Ці всі дітки, що зараз будуть брати участь у даному заході, це є діти всі з Маріуполя. Чим можемо, ми завжди допомагаємо, долучаємося до таких акцій, проводимо для того, щоб вони інтегрувалися в суспільство, комфортно себе почували і знали, що вони є бажаними гостями завжди і всюди, і що вони є завжди вдома.
До заходу долучився і семирічний Артем.
Буду робити піцу. Ну, я був в, в, дру... в піцерії, і там ми теж робили піцу.
Акцію для дітей провели у закладі харчування «Паляниця». Адміністраторка Андріана Крицун каже, вони завжди готові підтримати благодійні ініціативи.
Ми завжди активно беремо участь в якихось таких заходах, там на благодійній основі проводимо майстер-класи для переселенців, для В П О дітей, тому що нас зараз на даний момент дуже важливо взагалі підтримувати один одного і допомагати, особливо для діток.
Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську активно проводить майстер-класи із приготування їжі для дітей.